Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Наявність техніки на виставковому майданчику. Сьогодні субота, 11 травня чи 12, яке сьогодні число? Напишете. Джинма 404 є з примусовою гідравлікою. Ловол 244 на стандартній шині. Ловол 244 широкий. Ловол 354. Ще широкий ловол. З реверсом Ловол 244. Ще з реверсом. Ще вузький. Виписаний рахунок мають проплатити. Джинма на стандартній шині. Булат 504 на 28 колесах з примусовою гідравлікою. Сінтай 240, трьохциліндровий Соліс Екстра. Вживані японські тракторці. Хіномото 14, Кубота Бешка 17, ZL 245, L 255, Янмар 215. Всі з фрезами. Ціни хороші. Джинма 504 є з кабіною, є без. Ловоли 24 з кабіною, Соліс 75, Соліс 105, Соліс 50 без кабіни, з кабіною. Плуги в наявності. Хто ще не придбав, будь ласка, плугів достатньо, культиватори, борони, фрези, сажалки, копалки, граблі, сінокосарки, оприскувачі, подрібнювачі деревини. Є в наявності, будь ласка, звертайтеся. Картоплекопалки, червоні, зелені, Шифенг 244 з кабіною, Джинма акційна 40-ка, Шифен 350 Елька замовлений, в понеділок веземо. Булат 244 Елька, Шифен 244 С з примусовою гідравлікою, РФ 244 з примусовою гідравлікою. Незібрані трактори. Хто хоче допомогти в збиранні, будь ласка, приїжджайте, спробуйте себе механіком.